Екскаватор-навантажувач на пульті керування Bobcat. Ось так виглядає екскаватор спереду та ззаду. В таку коробку запакована іграшка. В комплекті сам екскаватор, акумулятор та зарядка і пульт керування. Просте керування екскаватором — це у нас вперед та назад. Ось ця кнопочка піднімає ковш. Від'їжджаємо назад. Повороти. Вправо, вліво. Ця кнопочка опускає ковш. Екскаватор на радіокеруванні Bobcat можете замовити в магазині за посиланням в описі. Також переглядайте огляди на інші моделі.